Слухайте, переходьте до класичної демократії, є МЗС, формуйте позицію, працюйте через міністра закордонних справ. Багато, скажімо, тез, коли треба щось сказати, дуже ж використовується маса прийомів. Скажімо, треба щось сказати президентові, але це не лінія президента опонувати там керівнику Держдепу, міністру оборони, раднику з національної безпеки. Це не лінія президента. Значить, цим людям по рангу повинні опонувати інші особи. Але наша команда мала би говорити one voice, одним голосом. А в нас виходить так, що тут президент Зеленський опонує всім підряд, всім намагається відповісти, і його рівні, і не свої рівні. Міністр Чернишов виходить, каже, та у нас взагалі 70% чи загалом 70% громадян не повернуться до України після завершення війни. А ви розумієте, а тут мова йде про те, що як використовувати надра, які належать українському народу, як провести вибори, в яких має брати участь український народ. А ті думають, так у них 70% не повернеться, нашої їм території. Ну, нашої їм території. В них там люди всі будуть жити, в них залишиться там 10-15 мільйонів, їм і території в рамках 91-го року не потрібні, да й 22-го року не потрібні території. В них же ж тільки лишиться 30% населення. Треба ж думати, що говорити, ви знаєте. Просто я настільки, як би я думаю, та почекайте, да хто ж є ж якась лінія одна. Завжди формується папка з тезами. Я не випадково сказала, що команди працювали над текстом. Значить, у президента перед ним мала лежати папка з тезами. І президент має працювати в рамках відпрацьованих тез. По-перше, поставили собі мету, приїхали з певною метою. Значить, якщо вважаєте за необхідне її досягати, значить, треба розмовляти в рамках цієї угоди. Якщо хотіли інший порядок дня, значить, тоді треба було заявляти попередньо.